Коментар. В цій війні збагатилися всім світом, але ціна тому – кладовище наших воїнів. Відповідаю, ваша правда. Український народ втратив в цій війні з клятими росіянськими окупантами орієнтовно триста тисяч найкращих синів і доньок українського народу. Сотні тисяч українців стали каліками, сотні тисяч українців отримали поранення внаслідок бойових дій, але малоукраїнці шкодують не їх, але шкодують вразливі душі польських політиків, а також європейських і американських бариг. Причиною цього збоченого світогляду є малоукраїнство великою частиною українського народу. І тому ці люди мають постійне бажання знайти собі якогось чужинського пана, щоб вірно служити йому на шкоду українському народу і українській державі. В очах малоукраїнців кілька баксів з польського чи американського бюджету є вагоміші за життя захисників України. А високі прибутки фермерів Польщі є важливішими за прибутки сільського господарства України. А чим же пожертвували США? Однією тисячної частини свого держбюджету? І це є гідна плата українцям за те, що ми знищуємо кляту рашку, на боротьбу з якою США витратило понад півстоліття і трильйони доларів, але так і не змогли її подолати. І де тут є жертва, якщо це є чистий цинічний бізнес на війні? Та США має платити українцям в сотні разів більше за те, що ми робимо їхню роботу. Ну а чим пожертвувала Польща? Тим, що е, передала Україні стародавню радянську зброю, а натомість отримала сучасну американську, європейську і південно-корейську зброю? Чи може Польща пожертвувала тим, що прийняла в себе мільйони українських біженців і виплачувала їм допомогу, яку їм, одначе, компенсував бюджет Європейського Союзу? Та й тепер українські біженці своєю працею приносять мільярди злотіків в бюджет Польщі. То де ж та жертва Польщі, якщо це чистий цинічний бізнес на війні і на крові українського народу? Польща просто використала війну в Україні у своїх особистих цілях, щоб е, здійснити своє власне переозброєння коштом сотень тисяч вбитих українців та залучити у свою вимираючу державу якомога більше носіїв досконалого генофонду українців. То в цій війні є лише один народ, який постраждав від війни і поніс демографічні, економічні, культурні і цивілізаційні втрати, і це є наш прекрасний український народ. Тому поляки, американці, німці, всі інші народи повинні нам виплачувати в десятки разів більше, ніж платять зараз, за те, що о, завдяки величному українському народу вони мають можливість у своїх домівках е, мирно жити і дивитись на війну по телевізорі, але не у вікнах своїх осель. А ось малоукраїнську свідомість значної частини українського народу не вдасться змінити навіть беззаперечними фактами, але лише жорсткою україноцентричною політикою, здійсненою центральними органами державної влади України, Верховною Радою України, президентом і урядом України. Маю надію, що теперішня влада України зрозуміє цю істину і хоч на останньому році своєї каденції втілить її в життя жорстко і безкомпромісно. Але якщо ні, то це має стати першочерговою дією наступної влади України, обраної мудрими українськими виборцями наступного року. Слава Україні! Слава величному українському